Давайте Костюк з процедури у вас. Тільки, друзі, я прошу з процедури. Не буде з процедури – буду всіх переривати. Будь ласка, Костюк.
Дякую. Руслан Олексійович, у мене справді з процедури і виключно з процедури. Я ціную те, що ви цінуєте регламентні норми, захищаєте їх в цьому залі, це правда, і ми стільки часу працюємо по Регламенту. Я теж ціную норми Регламенту. І є два моменти, які зараз порушуються вами. Ну, я хочу просто вас підтримати, щоб ми це зупинили. Перший момент. Під час розгляду питання не можна давати слово з процедури. Не можна. Можна з мотивів. І другий момент, Руслан Олексійович, з процедури не можна давати слово виступати з трибуни. Ви двом спікерам давали слово виступати з трибуни. Прошу зупинити порушення Регламенту.
Дякую. Дякую вам за ваше зауваження. Тому я і звернувся до регламентного комітету з проханням роз'яснити ці речі. Справді у нас, коли в нас доповідається друге читання, трибуна – це місце людини, яка доповідає. Давайте тоді от просто приймемо таке рішення, що тут буде тепер завжди стояти людина, яка доповідає. Ми йшли на якісь компроміси, я розумів це. Але тепер давайте, це питання піднято в залі, це місце людини, яка доповідає по закону. Дякую.